Всіх вітаю, друзі, і хочу почати цей відос з того, що якщо ви хочете подивитися на повну шумоізоляцію Honda Accord в класі Premium, то десь тут вгорі буде зараз. Також перейдіть на мій канал, на всі мої відео, там багато різних автомобілів, де я роблю шумоізоляцію, але саме такий самий автомобіль я вже робив, і там була повна шумоізоляція по класу Premium. В цьому автомобілі буде трошечки інакший варіант, це буде Medium Plus, але буде робитися так звана капсула. Це салон автомобіля без багажника. Тобто це в нас буде стеля, двері, крила всередині салону, частина колесних арок, яка в салоні знаходиться, задня поличка під динаміки та підлога салону. Також буде робитися антискрип панелі приладів. І по фіналу будуть розбиратися тут колеса, зніматися підкрилки, все там буде вимиватися і задуватись розпиляємим герметиком, який після застигання утворюється в гуму. Це якби антигравійний, антикорозійний захист саме колесних арок. Також зараз на автомобілі відсутнє тонування, тому тут буде робитися ще тонування автомобіля американською плівкою Santec HP15. Якщо хочете подивитися детально, як відбувається вся процедура шумоізоляції, то ви можете підписатися, звісно, на мій Instagram та Facebook. Там завжди в сторісах я це все показую. Саме, як то кажуть, онлайн, день у день, яка робота відбувається. Також на моєму каналі є інші відео, де я детально все показую, в тому числі минуле відео, там, де я робив шумоізоляцію Toyota Camry 40 по класу Medium Plus. Там дуже багато прискореного запису, таймлапс, де я показую, як я все роблю, як я розбираю. В цьому відосіки ми з вами подивимося ще раз, яка шумоізоляція, як можна зробити іншим чином цю шумоізоляцію, і трошечки поспілкуємось на цю тему, щоб ви мали розуміння в тому, які варіанти існують. От вже дві машини, і вони будуть зашумлені геть по-різному.
Так, ну що ж, друзі, перед вами дверцята в заводському варіанті. Ось така шумоізоляція, 2 мм у нас шумки, і на дверних картах трошечки було войлока. Всередині дверей у нас віброізоляційних матеріалів немає, тільки дві балки жорсткості. Так само і на стелі, балки жорсткості, віброізоляція відсутня. На задній поличці складна конфігурація полки, але там теж, як ви побачили, нема вібри. На підлозі дуже багато віброізоляційних матеріалів, але вони наджорсткі. Це така, знаєте, мастіка, яка наноситься в рідкому стані на кузов, а потім застиває просто в камінь. А для того, щоб зняти вібрації, мастіка має бути еластичною, така, яку я буду монтувати. А це перед вами панель приладів в частковому розборі і підготовлена під антискрипні роботи. Шумоізоляція підлоги, до речі, заводська, доволі якісна. Ну і що я можу сказати, дуже багато різних деталей знаходиться в мене на складському приміщенні. Хочу вам показати ще, як виглядає автомобіль без тонування. Подивіться. Ну, комусь подобається без тонування, а комусь ні. На автомобіль змонтовані віброізоляційні матеріали. На підлогу в нас пішов Acoustics Profi 3 мм, на двері, крила та на стелю і на задню поличку Acoustics Profi 2,2 мм. Цей матеріал, знаєте, такий баланс ціни та якості, але в нього стандартна вага. Є, до речі, матеріали полегшення на 30%, це вже Acoustics Extreme буде. Подивіться, яка кількість площин завіброізольована. Я думаю, що ефективність буде очевидна. Ну а зараз перейдемо до огляду саме шумоізоляційного матеріалу. Перед вами це такий матеріал Multi-Soft, теж від бренду Acoustics. Він на вологостійкому клеєвому шарі з мастіки. От, і сам цей матеріал – це вспінений каучук з закритою ячейкою, тобто він не впитує в себе вологу. Також вологостійкий клеєвий шар, як ви зрозуміли, теж не впитує вологу. І цей матеріал, до речі, термоізоляційний. На задній поличці у нас шумопоглинач 15 мм Soundwave. Такий самий у нас іде і на стелі, і на колесних арок.
Ну, ось така, друзі, краса. До речі, дверцята всередині я потім ще задув мовілем. А таким чином закриваються технологічні отвори. Ну що ж, потихенечку переходимо до збирання самого автомобіля. Антискрипна стрічка і кучу кріпежного матеріалу. Залазимо в машинку, все проклеюємо і збираємо. Так у нас виглядає задня поличка у нас в шумопоглиначі. Бачите, заводські дверні карти, мінімум шумоізоляції, але трошечки виробник щось поклеїв. Додаємо віброізоляцію для того, щоб дверну карту зробити набагато жорсткіше. Ну і, звісно, шумопоглинаючий матеріал 15 мм і по контуру антискрипна стрічка Soft Tape. Я використовую саме Soft Tape, тому що вона ужимається менше, ніж міліметр. Подивіться, яка краса, який структурний гарний матеріал. Ну, ось такий у нас сендвіч. Це все потім збереться і додасть нам комфорту. А до речі, ось автомобіль після тонування, і хочу вам ще показати і нагадати, як він виглядав до тонування. Прозорий, прозорий, наче акваріум, і коли жаре сонечко, то комфорт знижається в автомобілі, це 100%. З тонуванням, ну, розумієте, тонування, перш за все, це захист від сонця та від ультрафіолету. Ну і, звісно ж, конфіденційність в автомобілі. Колесні арочки розібрані та підготовлені під нанесення розпиляємого герметику. Треба колесні арки вимити добре, потім знежирити всю цю поверхню, щоб там було все ідеально. Таким чином обклеюються арочки, щоб герметик не летів куди нам не потрібно. А ось подивіться на цю красу. Як все гарно, естетично зроблено. Я, друзі, старався. І особливо ось ця кромочка, бачите?
А вона дуже сильно страдає від того, що по ній летить камінечко. Тепер арочки захищені від каміння та вологи з брудом. А це злачне місце, де завжди стоїть бруд та листя. Воно під захистом. Стакани під захистом. Це продовжить життя колесних арок. Все стоїть вже на своїх місцях, і цей автомобіль нічого не видає, того що він настільки добре покращений. Миру вам, друзі, миру, настання мирних часів, добробуту, щастя, любові і грошенят побільше.